Такі-то, такі-то добровільно видаю документальне відео, то-то, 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 то.
Тарілка. Якщо треба, то напишемо, але для чого, але воно як буде працювати? З якою ціллю її брати?
Її віддадуть. Скопірують її, віддадуть.
Ні, а з якою ціллю її брати?
Як з якої? Перевірити, що не ті.
В зв'язку з переглядом відеозапису.
Ну давайте, давайте тоді чую, матеріал пишіть. Та воно не не пише, я сказав, що я звідки знаю наше воно.
Що пробували на
Так, вони пробували, от, от чоловік наш, колеги пробували.
Та як пробули, то там нічого нема, то на що її вилучати? Я ж не можу поняти.
Заява пишеться власноруч.
Пишіть, скільки що писав, ти писав?
Е, що що?
Пояснення.
Я.
Ну пиши, ти писав.
Ні, ну там нічого нема, ну на що її вилучати?
Яка різниця? Ну ви просто нам дайте флешку, ми подивимося.
Почекайте, чесно, в мене голова отака.
Я розумію, напишіть заяву, потім собі.
А на що її вилучати, як там нічого нема, вон представники дивилися.
Та якщо там нічого немає, ми її повернемо. Пишіть сюди.
Ну їм до заяви, вони ж типу якби є звернення громадянина.
Для В О начальника.
Начальник.
Начальника. Тернопільського М В.
Е, пароль є на карточці?
У М В С України Тернопільської області. У М В С України Тернопільської області. Майору міліції.
Я перепрошую, ви з міської ради, правда? А ви яка посада?
Попілюка я.
Як?
Попілюка я. Нижче. Ну ладно. Попілюк. Люка я.
Ти в кульок чи ти так наручно будеш забирати? Будеш опечатувати якось при понятих чи ні?
Її не треба, ви добровільно видаєте, ми не вилучаємо її. Заява.
Пане Камінський, можна так, щоб ми не подавали однобоку інформацію? Ще ось ваша позиція.
Я, прізвище, ініціали.
Та ви мене вибачте, я прийшов в кінці, я що можу коментувати?
Йдемо відійдемо.
Я тут, то, що я чув, я ж не був на місці, що я можу?
Ну, а,
Я був на цьому, на сесії. З тими самими хлопцями, які потім тут прогулювалися.
ну а що вам, вам повідомили, що, що ви сюди прийшли, що вам сказали? Ну, сказали, що, не знаю, водія затримали мера чи як.
Ну якби що конфлікт між дванадцятою сотнею і водієм, то і проблема.
Ага.
Ну і решта вже все бачить.
А за... Мгм. А, мер в курсі, що зараз така ситуація?
Ну це ж оголошено було на сесії міської ради.
Я оголошував на сесії, що затримали водія, що є підозра, що знімає, що знімає на офіс на дванадцята сотня затримала.
О, чоловік оголошував. А хто затримав, до речі? Якщо затримали, то хто?
А він на місці стояв, як його можна було затримати?
Ну, а затримали самі чи просто попросили його?
Я був також на сесії, мені позвонили, сказали, що нас,
Чоловік не було затримано. Просто
А він стояв на місці,
що є підозра, що наш офіс, наш Тислюк Олексій, наш рідний Тернопіль.
попросили до
Це громадська організація.
Громадська організація, да. Мені поз- я був знаходився на сесії. Мені поз...
А одразу перепрошую, що ви ваше прізвище і ваша посада, як мені вас представити?
Представник громадської організації «Наш рідний», я ж сказав, Тислюк Олексій, громадська організація «Наш рідний Тернопіль».
Ага. Перепрошую, не, не почув.
Все. Позвонили, ні, я не кричу, я так просто говорю.
Що там? Я кажу, перепрошую, не почув.
А, я вибачаюсь. Все. Позвонили мені звідси хлопці, сказали, що біля нашого офісу затримали шофера Надала, Форд, номерний знак п'ятдесят п'ять два нуль, що є підозра на те, що знімає, е, що знімає офіс, хто заходить, хто виходить на наш офіс е, на, нашого рідного Тернополя.
Угу.
Оскільки, думаю, для вас не новина є, яке відношення Сергія Віталійовича до нашої громадської організації. Я підійшов сюди, тут же були люди з дванадцятої сотні, які його затримали. Ну і тут же з їхнього, з їхнього всього діалогу ще почув, що він ще оскорбив сотника десь дванадцятої сотні. Тобто, як ви вже, як вам вже говорили, що е, коли йому там, що з нього там спити, що йому сказав, ну я просто не був при тому, наскільки я вже знаю.
Ну, а ваші підозри, от навіщо було вести за вашу організацію?
Тому що в останньому цьому, як в інтернеті викладено на замовлення міського голови, де конкретно чіпляється наша організація «Наш рідний Тернопіль», було відеоспостереження від кас, від кас від стадіона, де знаходиться офіс УНСО, де знаходиться офіс, офіс УНСО. Була конкретна відеозйомка Галини Пантюхіної, як вона заходить на офіс, я не знаю, що тут, що тут в цьому протизаконно, що вона зайшла на офіс УНСО. Ну, що, то есть, вже в нас інформація є, і вже вона, і вона викладена в інтернеті, що, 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 що за нами слідкують.
Угу, угу, ясно. Зараз дякую.